Повний місяць на осі Близнюки Стрілець відбувається 5 грудня в час 14. Період повного місяця – це час, коли ми плануємо справи та переосмислюємо своє життя, коли виникає напруга між внутрішнім станом і зовнішніми обставинами, і це схоже на натягнуту тятиву, емоції стають напруженими. Місяць в Близнюках, а сонце в Стрільці. Місяць – енергія душі, емоції, адаптація і відношення з мамою. Сонце – це наша енергія, усвідомлення, лідерства, творча проявленість. Цей період здається сприятливим для навчання, оновлення інформації, наведення порядку в документах. Також це гарний час, щоб піти в гості, налагодити стосунки з родичами, закупити подарунки та підготуватися до Різдва та й Нового року. Близнюки – енергія активності, легкості та підлаштовування під ситуацію. Це позиція учня. Сонце в Стрільці – оптимістичний настрій, масштабування проєктів, але є ризик взяти на себе більше відповідальності, ніж можемо витримати, що призведе до нестачі сил і ресурсів. Можлива тенденція вчити інших, як жити, метушливість і пошук балансу. Напружений аспект та квадрат місяці Сонця на кармічні вузли Діва Риби. Всесвіт створює нам випробування, замикаючи нас у жорстокі умови, коли здається, що виходу немає. Це дає багато напруженої енергії, яка потребує виходу. Результат можливий лише через зусилля та велику працю. Може бути прискорення отримання результатів. Емоційний стан напружений, інформаційний потік важко обробляти, що може призвести до виснаження і вигорання. І є ризик пообіцяти більше, ніж реально зробити. Напруга до низхідного вузла в Діві може створювати проблеми у колективі та зі здоров'ям через перевантаження. Вихід у напрямку до кармічного вузла в Рибах, духовні практики, психологія, енергопрактика, зміна сприйняття ситуації. Сама ситуація може залишитися незмінною, але змінитися наше світосприйняття. Спасе нас молитва, звернення до вищих сил за допомогою. Як говорив Ейнштейн, знати без атома Бога, а все інше не по чому. Позитивні аспекти Сонця і місяця у гармонічних з білим місяцем, можливість стати світлими творцями та здобути духовну свободу.
Меркурій у Скорпіоні з'єднаний із Прозерпіною. Мислення, слова, інформація – це Меркурій. Прозерпіна – це вихід за межі можливості. Перемовини можуть бути непростими, а з нотками маніпуляцій, словесна боротьба, хто сильніший. Якщо включити мудрість, можливо оновлення внутрішніх програм і трансформація мислення. Всесвіт далі нас випробує на правду слова. Виклики, чорний місяць із Меркурієм, ризик інформаційної брехні та дезінформації. Варто перевіряти джерела і бути обережними з документами, договорами, можливі хибні надії на зміни. Напружений аспект до ретроградного Урана затрагує тебе земельних реформ та актуальної ситуації в Україні. Працювати своєю внутрішньою тінню і робити її ресурсом. Це наш вихід. Включатись в колективні процеси будуть. В армії можуть з'явитися міжнародні воїни. Наші воїни матимуть цілеспрямованість, божественний захист і підтримку за кордоном. Квадрат до Сатурна, погодні умови можуть стримувати дії, але даватимуть силу витримки. Позитивний аспект від Юпітера до Сатурна, енергія оптимізму, масштабування задач, завантаженість роботою рятує дисципліна і цінування часу. Юпітер – планета щастя у раку, надія на повернення людей та полонених до України. Планети Венера з Плутоном в Стрільці в позитивному аспекті до Плутона, енергія любові і грошей. Стрілець збільшує все в кілька разів, Плутон трансформуючись через генеральне прибирання. Можлива фінансова підтримка від асоціацій та проєктів. Сатурн у Рибах. Поки Сатурн у Рибах, немає чіткої дисципліни. Зовнішні фактори постійно змінюють плани і задачі. Це складно для енергії Сатурна і для кожної людини. Вибиває фундамент з-під ніг, яка тримає за старий досвід і стабільність Сатурн. Але стабільності у світі вже немає і не буде. Що буде врівноважити енергію нашу? Порада – зайнятися йогою, цигун, медитації, здоров'я, їжа, молитва – саме головне прийняття долі і ситуації. З вами була на зв'язку кармолог Інга Паламарюк. Підписуйся і отримаєш багато корисної інформації.